У спеціалізованій школі номер сімдесят представники правоохоронних органів провели профілактичну зустріч з учнями старших класів. Основною її метою стало інформування підлітків щодо адміністративної та кримінальної відповідальності за різні види правопорушень.
На сьогоднішній день надто актуальною стає проблема правопорушення серед серед неповнолітніх. Зокрема, це дрібні крадіжки, хуліганство. Чому вони це скоюють? Через недостатню увагу з боку батьків, через брак інформації дітей про правопорушення та їх відповідальність, про вживання підлітками наркотичних, алкогольних речовин.
Представник сектора кримінальної міліції у справах дітей дав вичерпну інформацію щодо майбутнього, яке чекатиме правопорушників. Тепер підлітки, що були присутні на зустрічі, усвідомлюють: і випалена сигарета, і обмальована стіна може призвести до покарання їх самих та їхніх батьків. А за певні порушення можна потрапити на міліцейський чи наркологічний облік. А це значно ускладнить подальше життя і самому правопорушнику, і його близьким. Подібні заходи формують у старшокласників цілісне уявлення про безпосередній зв'язок негативних вчинків та їх наслідків, визначених законом. І саме усвідомлення цього взаємозв'язку підштовхує підлітків до контролю над своєю правовою поведінкою і робить їх повноцінною частиною здорового гуманного суспільства.